Доброго дня! В цьому відео розглянемо нову функціональність застосування до інтерфейсів Redash-Admin та Redash-Viewer мови, обраної на рівні реєстру. Тепер інтерфейси для створення та перегляду звітів, окрім української, доступні також і в англомовній версії. Обрати мову реєстру можна як при його створенні, так і при редагуванні. Для прикладу почнемо створення нового реєстру. В полі «Мова інтерфейсу» за замовчуванням встановлюється значення, обране на рівні платформи. Можемо змінити українську мову на англійську. Після проходження запиту на оновлення, обрана мова застосується до інтерфейсів створення та перегляду звітів. Перейдемо до уже створеного реєстру, в якому спочатку було обрано українську мову. І, відповідно, інтерфейси для створення та перегляду звітів виглядали наступним чином. Змінимо мову реєстру на англійську та підтвердимо зміни. Після їх застосування знову переглянемо обидва інтерфейси. Почнемо з Redash-Admin. Бачимо, що усі назви вкладок, полів та кнопок відображаються англійською. Аналогічно, усі налаштування в інтерфейсі Redash-Viewer також відображаються англійською. Кожного разу, після зміни мови в налаштуваннях реєстру з української на англійську або навпаки, вона буде застосовуватись до Redash-Admin та Redash-Viewer після проходження пайплайну. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.